Куртки крем сорту, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Жіноча курточка теплесенька, нова, розмір М. Ще одна жіноча термокуртка, подовгувата, розмір L. Жіноча подовгувата куртка, теплесенька, розмір М. Чоловіча спортивна куртка, розмір L, новесенька. Жіноча безрукавка, розмір М. Жіноча тепла курточка, розмір п'ятдесят четвертий, подовгувата варіанту. Чоловіча безрукавка, розмір М. Жіноча безрукавка новесенька, розмір L. Легенька чоловіча куртка, розмір М. Жіноче пальто, вкорочене, розмір L. Чоловіча безрукавка великого розміру. Чоловіча зимова курточка, розмір чотири ікс ель, новесенька. Чоловіча безрукавка, утеплена, розмір ікс ель. Жіноче легесеньке пальто, розмір L. Жіноча безрукавка, подовгувата, під Zara, розмір L. І остання жіноча курточка, розмір сорок шість. Нагадую, що це були куртки сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.